Дитина не хоче робити урок. Це просто знак, що їй не цікаво. Дитина і так була в школі, вона там постійно щось робила. Вони приходять додому, вони погратися хочуть. Дайте їм можливість погратися, переключити, відпочити. Вона має зрозуміти, усвідомити, що це її справа, не ваша. Простіше пробувати різні графіки. Є діти, які одразу після школи хочуть зробити, є діти, яким потрібно відпочити, вони потім хочуть зробити. Нормально. Має значення, щоб вони їх зробили, і бажано задоволенням. От якщо немає цього задоволення, це означає, що дитина чи не розуміє чогось, їй потрібно підтягнути тему, чи їй нудно, чи вона швидка, вона дивиться там стільки завдань. Така, ні. Але не сваріться з дітьми за домашнє завдання, просто організуйте процес, щоб це було цікаво. І дайте їм свободу вибору, коли вони хочуть це робити. І не нагадуйте кожні три хвилини, тому що ви розсердитесь, ви будете роздратовані, дитина буде пручатися. Це буде війна між вами. Треба замислитися, як зробити навчальний процес цікавим. Тільки не купуйте ваших дітей, зробиш уроки, я тобі зроблю.